Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Новосуханівка Сумської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Терміново продається цегляний одноповерховий будинок з загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати та добре облаштований. Новому власникові залишаються усі меблі та побутова техніка. У будинок заведена електрика, вода, газ та каналізація. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На подвір'ї розташований гараж, літня кухня, майстерня. Будинок та ділянка приватизовано та усі документи готові для продажу. Вартість будинку чотири тисячі двісті доларів. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення залишається під відео.